Червоний вірменський соус для шашлика. Складники: томатна паста двісті грам, вода двісті грам, ріпчаста цибуля одна штука, часник п'ять зубчиків, кінза один пучок, базилік свіжий один пучок, перець свіжомолотий, сіль. Головку цибулі очищаємо від лушпиння та дрібно нарізаємо. Якщо нарізати дрібно, то шматки цибулі не відчуватимуться у соусі. Можна це зробити з допомогою тертки. Після цього можна зайнятися кінзою. Відрізаємо стебла, вони нам не будуть потрібні, а саму зелень дрібно нарізаємо. З гілок базиліку знімаємо листя, складаємо їх разом. Викладаємо один на одного, звертаємо трубочкою, щоб було зручно нарізати. Потім нарізаємо так само дрібно, як кінзу. Також чистимо зубчики часнику від лушпиння. Найлегше для цього відрізати нижню частину та вдарити по кожному зубчику плоскою частиною ножа. Ставимо сковороду на середній вогонь. Помішуємо в ньому томатну пасту та вливаємо воду. Перемішуємо їх разом та доводимо суміш до кипіння. У киплячу суміш додаємо на сковороду нарізану цибулю, зелень та свіжомелений перець. Також е- пропускаємо часник через прес для часнику. Перемішуємо все разом і тушкуємо томатний соус п'ять хвилин. Даємо томатному соусу з часником, цибулею та зеленню остигнути. Після цього подаємо до шашлика. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!